Шановні гості, вас вітає ліцей номер 29. Перш ніж познайомити вас із сьогоденням закладу, пропонуємо здійснити невеличкий екскурс в історію Лівобережжя. 29 липня 1976 року на засіданні містобудівної ради головний архітектор Дніпродзержинської філії Київського інституту містобудування Анатолій Петрович Романенко представив технічний проект планування та забудови мікрорайону номер 1 у лівобережній частині міста. Перший мікрорайон, другий за початком забудови після 9-го, став першим на лівобережжі, спроєктований міськими архітекторами. Експериментальним проєктом, розробленим Київським інститутом для Дніпродзержинська, був шкільний комплекс на 3136 учнів, який повинен був складатися із двох шкіл по 40 класів та загальношкільного клубу. Але на його місці спорудили за типовим проєктом на 1500 учнів школу номер 29, яку й було відкрито у 1984 році. Саме з цього року починається історія ліцею номер 29. Першим директором стала Поліщук Лідія Іванівна, яка очолювала школу близько 10 років. Її наступником став Колєснік Анатолій Григорович, який перебував на посаді до 2020 року. З 2020 року директором школи номер 29 призначено Баштаненко Ольгу Миколаївну. Школа – це живий організм. Кожен рік не схожий на інший. Приходять молоді педагоги, йдуть на заслужений відпочинок корифеї педагогічної праці. На жаль, багатьох педагогів вже немає серед живих, але частинку своєї душі вони залишили в учнях, а їх голоси навіки збережуть стіни рідної школи, ліцею номер 29. Ми бажаємо міцного здоров'я і довгих років життя пенсіонерам-освітянам, які багато років віддали освіті.
Люба біла лебідка. Саме так я назвала тебе в перший день твого відкриття, 1 вересня 1984 року. І ось 37 років ми жили з тобою в унісон. Разом зростали, разом вчилися, разом змінювалися, сумували і раділи. І сьогодні, коли я прощаюся з тобою, я хочу тобі сказати велике спасибі за те, що ми жили разом. Назавжди прощавай, моя люба лебідко, назавжди ти залишишся в моїй душі і в моєму серці. Не складай крила, розправляй їх сильніше. І разом з творчим колективом Старайся зробити школу дійсно самою найкращою на першому мікрорайоні Лівобережжя. Залишайся нею для лівобережан. І хочу тобі тихесенько, тихесенько прошепотіти. Будь найкращою на Лівобережжі. Я буду заходити до тебе в гості.
Школа випустила плеяду талантів. Серед співробітників Дніпровського технічного університету багато випускників нашого закладу, серед яких доктор філософії, проректор з навчально-методичної роботи Олена Глущенка, кандидати технічних наук Роман Валянський, він є доцентом кафедри електротехніки і електромеханіки, Олександр Сасов, доцент кафедри автомобілі та автомобільне господарство, Ірина Соколовська є доцентом кафедри теплоенергетики. А наша випускниця Ірина Бобух є доктором економічних наук і працює в Інституті економіки та прогнозування НАН України.
Вітаю! Мене звати Андрій, і у 2003 році я закінчив середню, на той момент ще загальноосвітню школу номер 29. Виглядав я тоді приблизно ось так. Навчання в школі дало мені розуміння того, ким я можу і хочу стати. Так, з 8 по 11 клас я займав призові місця на обласній олімпіаді з хімії, а в 11 класі навіть спромігся посісти перше місце на всеукраїнському конкурсі наукових робіт Малої академії наук. Такий от успіх в шкільному та надалі університетському навчанні надали мені змогу влаштуватися за профілем на роботу в компанію, яка, мабуть, відома більше поза межами України, ніж у нас. Під час роботи в хімічній лабораторії мною було проведено десятки тисяч хімічних операцій, синтезовано понад 500 різноманітних органічних сполук, отримано кілька десятків нових сполук, не описаних раніше. Серед них були також корисні та цікаві речовини, наприклад, нейромедіатори та потенційні протиракові засоби. Важливим етапом моєї роботи була співпраця з відомою американською компанією в рамках проекту FTE, під час якої наша команда із понад 40 українців допомагала з пошуком новітніх протиракових засобів. Під час навчання та роботи я познайомився з безліччю цікавих людей, серед яких науковці різного калібру, програмісти, інженери, вчителі, викладачі, керівники підрозділів крупних компаній. Останнім часом я трохи змінив свою направленість і допомагаю хімікам-синтетикам з пошуком нових об'єктів в якості хемоінформатика, а також допомагаю Доводити результати їх роботи до потенційних клієнтів за кордоном, серед яких відомі монстри, такі як Pfizer, BASF, Merck. Я не можу не подякувати своїм колишнім вчителям, особливо Сонічевій Тетяні Іванівні, яка виховала з мене хіміка, Токовій Ніні Сергіївні, яка щось побачила в мені в другому класі, подарувала мені книжку «Чудеса хімії». Та взагалі всім вчителям, Галіна Володимирівна, Раїса Федорівна, Людмила Євгенівна, Сергій Леонідович, Анатолій Григорович. Вибачте, кого міг ще забути, всіх просто не перелічити вас. Та не тільки вчителям, а взагалі всьому персоналу школи. Як можна не сказати про Віру Григорівну, яка годувала нас в лихі 90-ті. Можу побажати вам тільки подальшого зросту та визнання. Учням та випускникам побажаю знайти себе в цьому житті та стати корисним суспільству та країні. Вчителям, ну, здоров'я та сил терпіти нас таких невгамовних.
Багато випускників працюють в закладах освіти. Серед них Яна Курись, заступник директора в ліцеї номер 29, Дмитро Ламза, директор спеціалізованої школи номер 210 у місті Києві, Вікторія Буй, директор ліцею номер 16 у місті Кам'янському.
Мене звуть Віта Буй. Сьогодні я директор ліцею номер 16, а у 1990 році я закінчила 29-ту школу. Що для мене школа? Ну, в першу чергу, це яскраві незабутні спогади. Це друзі, однокласники, з якими я спілкуюся до цього часу. Це найкращі в світі вчителі, з яких ми брали приклад і на яких хотіли бути схожими. Це заклад, який мені дав старт у доросле життя. Це місце, куди я завжди хочу повертатися.
Чим живе заклад освіти сьогодні?
Яблука духмяні, груші медові, школа відчиняє двері нам свої. Середня загальноосвітня школа номер 29. Школа – територія довіри. Любі друзі, шановні мої колеги, творчі, працьовиті, креативні, в міру амбітні, дещо неординарні, ввіреного мені навчального закладу. Завжди головною зброєю освітян ми знаємо, що були, є і будуть. Це віра в майбутнє, любов до дітей і високий професіоналізм.
Тож беремо за основу класичну систему освіти, додаємо нові сучасні тренди, будуємо сучасну парадигму освіти і, звичайно ж, допомагаємо створити свою власну життєву траєкторію кожній нашій дитині. Бо саме нам довірили найдорожчий скарб своїх дітей наші партнери, батьки.
Сьогодні в ліцеї номер 29 навчаються 643 учня, яких ведуть у країну знань 57 педагогічних працівники, серед яких заслужений працівник освіти України Ольга Миколаївна Баштаненко, відмінник освіти України Анатолій Григорович Колєснік. 25 педагогів ліцею мають вищу кваліфікаційну категорію, з яких 17 – звання старший вчитель або вчитель-методист. В закладі 12 спеціалістів першої і другої категорії, 14 спеціалістів, 50 основних педагогічних працівників і 7 працюють за сумісництвом. Початкова ланка успішно впроваджує концепцію нової української школи за програмою Романа Шияна.
Для людей відкрита школа наша світла, щоби в неї жодна кривда не забігла.
Не за горами, за лісами, ось на цій землі. Наша сім'я тут проживає, знають її всі.
Запрошую вас до креативної, цікавої, творчої країни дитинства ліцею 29.
В закладі створено умови для дітей з особливими освітніми потребами, оснащено ресурсну кімнату, кабінет практичного психолога, вчителя-логопеда. Системну роботу з учнями інклюзивних класів проводять асистенти вчителя, практичний психолог, реабілітолог, вчитель-логопед, корекційний педагог. Починаючи з 5 класу, учні вивчають дві іноземні мови – англійську, німецьку або французьку. У різні роки, відповідно до запитів здобувачів освіти, профіль навчання був математичний або ж біолого-хімічний. Наші учні беруть активну участь в різноманітних творчих конкурсах, олімпіадах, змаганнях, як на міському рівні, так і в області. 2 роки поспіль заклад виборює кубок мера з футболу. У 2021-2022 навчальному році школа прийняла участь в пілотному проєкті «Бюджет участі діти». Тепер різнокольорові диванчики можна побачити в коридорах ліцею, як згадку про такий дорослий дитячий конкурс.
Як цікаво прогулятися коридорами рідного ліцею.
Так, і зазирнути у шкільні кабінети.
Обравши ліцей 29, кожен з нас зробив правильний вибір, який залишить яскраві спогади. За роки навчання ми стали дружньою родиною, жили не тільки навчанням, а й розвивалися як особистість, подорожували, жартували.
Ніщо, ні ковід, ні війна не розчарували нас.
Навпаки, ще більше згуртували, допомогли переоцінити цінності. Ми завжди йшли вперед, долали труднощі навчальних років. І саме зараз ми на злеті, завжди були і є у вихорі часу на інформаційній хвилі сьогодення.
Волонтеримо, допомагаємо тим, хто потребує тепла і підтримки. Маємо нагороди і подяки, завдячуючи нашим наставникам, вчителям, нашому найкращому ліцею.
Доброго дня усім! Я Глущенко Олена Леонідівна, випускниця школи номер 29 1995 року. Зараз я працюю проректором з навчально-методичної роботи Дніпровського державного технічного університету. Багато часу промайнуло з того моменту, коли я закінчила школу. Багато чого змінилося і в моєму житті, і в житті школи. Єдине, що незмінним залишається і по сьогоднішній день, це ті яркі спогади від навчання, які залишилися в мене від навчання в школі. Я з великою шаною згадую своїх вчителів. Я їм вдячна за ті настанови, за ті знання, за ту відданість і працю, яку вони наполегливо надавали нам під час навчання. Зрозуміло, що такі основні риси характеру, як чесність, добропорядність, трудолюбство, вони формуються ще в родині. І я дуже вдячна своїй мамі за те, що вона змогла привити мені такі якості. Вона також є викладачем школи номер 29. Але приємно, що цей тренд, тобто розвиток особистості, продовжується і в стінах школи. Приємно, коли вчителі намагаються віддати свої знання, свою любов своїм вихованцям, привити ті якості, які у подальшому формують цілісну особистість. Це все є в школі номер 29. Я знаю, що за останній час ліцей дуже змінився. Багато чого кращого стало, і розвиток продовжується, і це не може не вражати. Тому я з великою гордістю завжди кажу, що я випускниця школи саме 29. Хочу побажати всьому педагогічному колективу наснаги, щоб та іскра, яку ви запалюєте в своїх вихованцях, щоб вона продовжила і далі сяяти, щоб ви змогли пишатися своїми випускниками. Всім викладачам, звісно, я бажаю тільки плідної співпраці, бажаю здоров'я, наснаги, процвітання, щоб ліцей 29 запалав яскравою зірочкою на небосхилі всієї освітньої галузі, не тільки нашого міста, але й всієї України. Бажаю всім викладачам, головне, мирного неба, щоб ми змогли працювати в мирній, вільній Україні. Слава Україні!
За останні 3 роки в закладі значно покращилася матеріально-технічна база. Здійснено ремонтні роботи на другому поверсі старшої школи. Сучасними та неповторними стали холи, в них переобладнано освітлення. Сучасний вигляд тепер має конференц-зала, кабінет основ здоров'я, кабінет безпеки життєдіяльності, музичний кабінет. Переоснащено за європейськими стандартами 5 туалетних кімнат. Яскравими кольорами наповнилася шкільна їдальня. Центральний вхід до школи став елегантно вишуканим завдяки червоним колонам, а різнобарвні квітники стали привабливими у різні пори року. Надзвичайним етапом розвитку закладу став капітальний ремонт даху, який було закінчено до початку 2023-2024 навчального року. Він став поштовхом для переоснащення актової зали, кабінету фізики, малого спортивного залу. В комплексі з ремонтом даху перекрито два входи до закладу. Замінено труби у підвалі та стояк лівневої каналізації, зроблено відводи для дощової води. Власними силами забетоновано відмостку навколо школи. Встановлено 67 пластикових вікон. Встановлено протипожежну сигналізацію. Яскравими кольорами засяяв вхід до молодшої школи. Багато зроблено, так хочеться радіти життю. Але в країні майже 2 роки триває повномасштабна війна, і ми вимушені звикати до нових реалій. Спільно з батьками, вчителями, працівниками закладу, учнями старшої школи було розчищено підвальне приміщення і облаштовано тимчасове укриття. Дякуючи підтримці міської влади, в укритті проведені ремонтні роботи, зроблено другий вхід, встановлено освітлення, примусова витяжка, облаштовано санітарно-гігієнічний вузол. І зараз під час повітряних сирен ми тут навчаємось.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася.
З перших днів війни працівники ліцею спільно з батьківською та учнівською громадами перетворились на волонтерів. Традиційними стали акції «Щедра копієчка», «Квіти після перемоги», благодійні ярмарки на підтримку ЗСУ.
Усім привіт, мені 24 роки. Я колись навчався в вашій школі, зараз вже ветеран війни. Так, це дуже смішно для мене звучить, бо <clears throat> в 22 роки я потрапив на війну, сам цього хотів, бо коли 24 числа почалася війна, в мене не було питання, що робити. Я вже знав, що робити, бо сумки були зібрані, я вже був готовий. 24 числа о 9 годині ранку мене вже розподілили у десантно-штурмові війська, 25-та бригада. І мені дали 2 години на те, щоб я зібрав речі, поцілував дружину, поцілував батьків і відправився. 27 числа я вже приймав перші бої під Авдіївкою. Було страшно, було важко, але я розумів, за що я тут. І кожного разу, як був приліт біля мене, я згадував слова свого тестя перед тим, як я відправився, ну, сів до автобуса. Він мені сказав: ти їдеш не помирати за Україну, ти їдеш жити за Україну. Далі була робота, роботи було дуже багато. Так, це дуже смішно звучить, бо я війну називаю роботою. Ну, це справді, це робота, це професія, це робота боронити Україну. Далі ми продовжували працювати, штурмувати, показував себе дуже гарно, вивчав зброю, яка до нас надходила, працював із нею, працював із ручних гранатометів, працював із автоматів різного калібру, працював з кулеметів, працювали дуже багато, від того і назва десантно-штурмові війська. Бо десантники мають володіти усією зброєю. Я хочу вам побажати тільки те, щоб коли ваші хлопці та дівчата дойдуть до призовного віку 18-20 років, щоб вже війни не було. Ви наше майбутнє. <laughs> Та я сам ще майбутнє, хоча себе вже наче списую з рахунків. Все буде круто. Типа, тому <laughs> всім удачі. Хай буде, все буде Україна.
1 жовтня на стінах нашого закладу було встановлено меморіальну дошку на честь Полуніна Андрія, випускника школи номер 29, одного з багатьох, хто віддав своє життя за незалежність нашої країни. Вічна пам'ять герою! Слава усім захисникам!
Завершується календарний 2023 рік. Він ще звучить стриманими дзвінками на перерву, потужною канонадою вибухів ЗСУ, силою поступу наших мужніх захисників.
Ми на фінішній прямій рухаємося до отримання документа про освіту. В першу чергу дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим батькам, які попри всі труднощі підтримували нас.
А змістом нашого майбутнього атестату ми вдячні нашим вчителям. Ви не тільки джерело знань, ви двигуни, мотиватори, аналітики, скептики, але попри все, ви вірите в нас.
Ми глибоко вдячні нашим воїнам за можливість отримувати освіту.
За мить традиційного фото, за віру в перемогу.
Світле майбутнє нашої незалежної, нескореної, вільної України.
Дякуємо за все!
Наш курс – це навчання на випередження. Ми готові поділитися з вами своїми здобутками і напрацюваннями. Впевнена, що сьогоднішня зустріч сприятиме нашому професійному вдосконаленню, додасть нам багато нових ідей та пропозицій для вирішення цих стратегічно важливих завдань. Бажаю плідної праці та запрошую вас до конструктивної роботи, спілкування в ліцеї території довіри.